Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо протизастудні чаї для дітей. Коли починається сезон застудних захворювань, багато хто хоче саме протизастудні чаї для діток. Тому що якщо звичайний парацетамол чи нурофен, він має жарознижуючу дію, то чаї протизастудні в своєму складі містять не тільки парацетамол, але ще і протиалергічний компонент, який усуває сльозотечу, закладеність носа, поліпшує носове дихання, усуває чхання, нежить. Отже, для прикладу, Антифлу Kids можна застосовувати від 2 рочків. В своєму складі містить парацетамол, також вітамін С, який зміцнює імунітет, і протиалергічний компонент хлорамферамін, малеат. Ось. Застосовувати від 2 до 12 років можна, від 2 до 5 років по одному пакетику на добу. Фервекс, там міститься більша доза парацетамолу, тому його можна застосовувати від 6 років. Склад такий ж самий, як в антифлу, просто більша доза парацетамолу. Ну і протиалергічного компоненту. Від 6 до 10 років по одному саше 2 рази на добу. Пам'ятаємо, що інтервал між прийомами пакетиками повинен становити не менше 4 годин, оскільки парацетамол в складі міститься, а він має жарознижуючу дію. Хелпекс для діток також від 6 років. Склад там трішки іначе, як в антифлу і фервексі, тому що там міститься парацетамол, але другим складовим є левоцетиризин. Це є також протиалергічний компонент. Він має протиалергічну дію, і ми, як бачимо, вітаміну С в складі не міститься. Від 6 до 10 років по одному саше до 4 разів на добу. Але інтервал має бути не менше 4 годин, як і в інших протизастудних чаях. Є зі смаком малини. І останнє це є в нас Дефлю. Дефлю містить рослинні екстракти, наприклад, екстракт пеларгонії, цинк, вітамін С, що будуть зміцнювати імунітет. Можна застосовувати від 3 років. Рекомендую, особливо якщо щойно починаються ці всі протизастудні симптоми, спробувати саме на рослинній основі, такі як Дефлю. Ось, зараз ми подивимось склад.
Ми бачимо, що містить вітамін С, екстракт кореня імбиру, кореня солодки, екстракт шавлії лікарської, шипшина, пеларгонія, екстракт квіток первоцвіту, екстракт квіток бузини чорної, трави вербени, фіалки і листя плюща звичайного. Тому він зміцнює не тільки імунітет дитині, але він ще екстракт пеларгонії, він йде проти вірусів та бактерій. І рослинні екстракти, такі як плющ та інші, вони розріджують слиз. Тобто можна застосовувати і при кашлі саме дефлю в порошечку. Є ще також дефлю в сиропі. Як кому зручніше. Застосовувати потрібно від 3 до 6 років по одному саше 2 рази на добу і дорослим та дітям віком від 12 років по одному саше 4-5 разів на добу. Розчиняємо в 100-200 мл гарячої кип'яченої води. Рекомендую саме спробувати дефлю в порошку, оскільки він на рослинній основі. Якщо є кашель, ви хочете зміцнити вашу імунну систему, то рекомендую при кашлі нежиті спробувати дефлю в порошку на рослинній основі. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.